Добрий день, мене звуть Сергій.
Сергей, для каких целей вам понадобился ангар?
Для хранения сільськогосподарських ну, продукції.
Какие у вас сомнения были при выборе ангара и обращения к нам?
Ну, как бы на сьогоднішній день сомнений багато. Інтернет красний от предложений по ангарам, но не всі виконують так хорошо, як обіцяють. Ви самі це прекрасно розумієте. Ну, наші директора созвонилися по вашому сайту, вийшли на ваших руководителей, їздили, подивилися на фірму вашу. В принципі, все нормально, понравилося. Заключили договор. В течение там, не знаю, неділі проплатили ангар. Ну, все быстро, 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 оперативно привезли, оперативно зібрали його. Зібрали десь в течение 9 днів. Вже він був оце в такому виді, як ви бачите. Ну, в принципі, по ангару таких, по зборку, по доставці вопросів у нас ніяких не було. Все було на 12 балів, як той говорить.
А какую вы должность занимаете, Сергей?
Зам директора.
О чем вы больше всего переживали, заключая с нами договор?
Ну, переживали, як то кажуть, м'яко кажуть, щоб не кинули. А то, що всі обіцяють багато, а виконувати ніхто так не, ну, как бы, сильно не розганяється виконувати.
Отлично.
Все так от, передають, аби як.
А что было ключевым фактором при принятии решения о сотрудничестве с нами?
Ну, ключовим фактором явилося те, що директор поїхав туди до вас на фірму, подивилися на ваші мощності, на ваше производство. Все понравилося, все було нормально. І я думаю, що зіграв ключовий фактор того, що вони подивилися і їм все понравилося.
А в двух словах скажите, пожалуйста, насколько вы довольны работой с нами и помог ли наш ангар решить вашу задачу?
Звісно, помог. Помог і дуже сильно поміг. Якраз в те время ми розвивалися, продукції чуть-чуть додавалось, нас небагато, но і вирішили взяти цей ангар для хранения, опять же таки, сільськогосподарської продукції.
Довольні осталися вашим ангаром і по сьогоднішній день радуємося, що він у нас є.
А скажите, пожалуйста, на сегодня ангар течет, снег задувает.
Ні, не тече, не задуває. Ну, в принципі, нарікань нема ніяких. Все плотненько, все зроблено по уму. Все хорошо, все є, все обшивочки, все уголочки, все зашито, щелі нема ніяких. Таке все, ну, по ділу. Молодці, ми довольні.
А дайте, пожалуйста, совет новым клиентам нашей компании, чтобы они имели меньше сомнений заключать с нами договор.
Совет один, щоб їдуть, дивляться, нравляться, проплачують і встановлюють. Все. Совет тут один. Ми советуємо без проблем, без ніяких, так що що є, то є. Було б щось би погано, я б сказав би, що там плоха доставка, плоха зборка або ще щось там було погане. В принципі, нормально. Ми довольні. Хлопці приїхали, зібрали по-бистрому. Молодці. Ми потім вже заливали днем всередині пол, зробили, та й все. І радуємося, що є така сьогодні можливість вкласти в правильному направленні наші чесно зароблені гроші.
И последний вопрос. Может быть, есть какие-то советы по конструкции, какие-то там, чтобы там доработать что-то возможно?
В принципі, конструкція нормальна, все хорошо, ну, все погрунтовано, все зобрано нормально. Ніде нічого не гниє, ніде нічого не. Ну, як бачите, все хорошо.
Спасибо вам огромное, Сергей, за ваш рассказ.
Конструкцію довольні. Дякую.